Community Everywhere Era. В Україні ринок ком'юніті-менеджменту тільки набирає обертів. По-перше, встановити кількісні та якісні кей пі ай я рекомендую, знову ж таки, в залежності від того, для яких цілей слугує ваше ком'юніті. Здатність зробити найбільш якісний та турботливий сервіс для учасників, аби вони почували себе комфортно, як вдома. Варто регулярно надавати цікавий та корисний контент, який відповідає інтересам членів вашого ком'юніті. Усім привіт! Мене звати Бова Катерина, я засновниця ком'юніті-агенції Бова Agency, агенції, що трансформує бізнеси через побудову міцних ком'юніті. Сьогодні розповім вам про особливості роботи ком'юніті-менеджерів. Проте на початку дуже важливий дисклеймер. На мою думку, немає універсальних порад щодо інструментів і технік, які сто відсотків спрацюють саме для вашого ком'юніті. У цьому і велика особливість ком'юніті-менеджменту – все дуже залежить від формату вашого ком'юніті, потреб вашої цільової аудиторії і глобально ваших цілей щодо ком'юніті. Моя мета сьогодні поділитися загальними рекомендаціями, які ви можете використовувати у вашій роботі. Let's go!
Що таке ком'юніті?
Ком'юніті – це група людей, які розвивають міцні стосунки навколо спільної ідентичності та спільних інтересів, мають схожі цілі, цінності, досвід, прагнуть брати участь в спільних активностях, які спрямовані на досягнення їхніх цілей та задоволення власних потреб. На мою думку, здоровими ознаками ком'юніті є наявність зрозумілої спільної мети та цілей ком'юніті, є зацікавлена цільова аудиторія, яка може задовольнити свої потреби через ваше ком'юніті. В учасників ком'юніті є спільні цінності, інтереси і досвід. Ком'юніті має лідера, до прикладу, ком'юніті-менеджера, який займається його управлінням. Також учасники ком'юніті об'єднані добровільно, кожен за власним волевиявленням вступає в ком'юніті. Також в ком'юніті є зрозумілі правила, по яким воно функціонує, а також зрозумілі ролі, які можуть бути в учасників. До прикладу, спікер, драйвер ком'юніті, контент-мейкер тощо. Як правило, в учасників є почуття причетності до вашого ком'юніті, а також бажання встановлювати горизонтальні зв'язки один з одним.
Що таке ком'юніті-менеджмент?
Ком'юніті-менеджмент – це процес створення, управління та розвитку ком'юніті навколо бренду, продукту, спільних інтересів, професійного профілю чи спільних ідей. Ком'юніті-менеджмент може бути як окремою повноцінною сферою, такою як маркетинг, піар чи продажі, або бути частиною цих доменів і підсилювати стратегії маркетингу чи продажів.
Хто такий ком'юніті-менеджер?
Ком'юніті-менеджер – це спеціаліст, відповідальний за управління ком'юніті, його створення, підтримку, розвиток, залучення, масштабування тощо. Це саме той спеціаліст, який робить так, аби ком'юніті як живий організм росло, розвивалося і давало користь як бізнесу, так і учасникам ком'юніті.
Які основні завдання ком'юніті-менеджера?
Як я говорила на початку, обов'язки і специфіка роботи ком'юніті-менеджера сильно залежать від специфіки ніші та формату ком'юніті, з яким працює спеціаліст. До прикладу, задачі для бренд-ком'юніті навколо фітнес-студії або салонів краси будуть відрізнятися від задач для професійних ком'юніті-співробітників в ай ті-компанії. Проте можна виділити ті задачі, які, скоріш за все, будуть перетинатися. Серед них, в першу чергу, це побудова стратегії та визначення як короткострокових, так і довгострокових цілей. Далі виявлення потреб, основних запитів цільової аудиторії, тобто учасників ком'юніті. Також це управління та модерація ком'юніті, це визначення ролей, правил, цінностей, платформ, форматів роботи ком'юніті, взаємодія з різними командами та стейкхолдерами, а також контроль змісту контенту, який публікують учасники, захист від спаму. Також це вирішення конфліктних ситуацій, які виникають, забезпечення дотримання усіма учасниками правил та визначених стандартів вашого ком'юніті. Також це створення та поширення контенту, тобто організація релевантного та актуального для учасників контенту, розробка, публікації анонсів, статей, опитувань, кейсів, досліджень тощо, а також залучення учасників до активного обговорення та обміну ідеями щодо цього контенту і залучення учасників до створення контенту самостійно, що також більш відомо як User-Generated Content. Також це організація активностей ком'юніті, дискусій, лекцій, воркшопів, формальних та неформальних заходів, нетворкінгів тощо, тих активностей, які відповідають цілям та потребам вашого ком'юніті. Також це взаємодія та співпраця. Це безпосередньо пряма комунікація з учасниками ком'юніті, перманентне виявлення та врахування думок та зауважень щодо вдосконалення роботи ком'юніті, а також сприяння знайомству та взаємодії учасників один з одним. Наступний пункт – аналітика та звітність. Це моніторинг активності учасників, визначення рівня залученості, збір та аналіз фідбеку, виявлення змін у поведінці учасників, а також коригування цілей та стратегії. Також за потреби це звітність щодо результатів роботи ком'юніті перед іншими залученими департаментами, командами, стейкхолдерами. Ще одним пунктом я б виділила амбасадорство ком'юніті. Це як внутрішня, так і зовнішня комунікація ком'юніті-менеджера про діяльність ком'юніті, його учасників, результати, цікаві кейси, історії. На мою думку, якщо ком'юніті-менеджер закоханий в свою роботу і вірить в ком'юніті, яке він створює, то з цим буде значно легше.
Які hard і soft скіли має мати ком'юніті-менеджер?
Серед софт-скілів можу виділити комунікабельність, гнучкість, вміння пристосовуватися до нових обставин та побажань учасників ком'юніті, це емпатія, troubleshooting або вміння оперативно вирішувати конфліктні ситуації, креативність, здатність придумувати нові способи залучення та активації ком'юніті, стресостійкість та лідерські навички. Серед хардскілів це івент та project management для організації релевантних активностей в ком'юніті. Друге – це створення контенту, робота з текстами, це аналітичне мислення, аналіз метрик успішності в ком'юніті, аналіз ринку та прогнозування трендів, стратегічне мислення, здатність будувати таку стратегію, яка приведе до досягнення обраних цілей ком'юніті. Робота з різними інструментами та платформами. Це можуть бути телеграм-чати, боти, Slack, Discord, Meetup. А серед інструментів зайвим не буде робота з Canva або Figma, або будь-якими іншими інструментами, які допомагають створювати віжуали та презентації. Також це клієнт-сервіс, здатність зробити найбільш якісний та турботливий сервіс для учасників, аби вони почували себе комфортно, як вдома. І це фасилітація, вміння філігранно координувати комунікацію та взаємодію людей в ком'юніті.
Чи треба мати диплом ком'юніті-менеджеру, а чи краще пройти курси?
В Україні ринок ком'юніті-менеджменту тільки набирає обертів, тому отримати диплом в класичному університеті у вас навряд вийде. Проте, на щастя, є величезна кількість інформації, блогів, статей, воркшопів, репортів, лекцій та курсів на міжнародному ринку англійською мовою. Рекомендую подивитись на Feverbee, The Community Roundtable, Thinkific Academy, C M X, а також Udemy та Coursera.
З яких професій можуть свічнутися спеціалісти?
Це можуть бути івент-менеджери, проджект-менеджери, ес ем ем-спеціалісти, маркетологи, піарники, спеціалісти в медіа та комунікаціях, також ті, хто працює в галузі обслуговування клієнтів або ейч ар.
Як вимірювати ефективність роботи ком'юніті-менеджера?
По-перше, встановити кількісні та якісні кей пі ай я рекомендую, знову ж таки, в залежності від того, для яких цілей слугує ваше ком'юніті. Це можуть бути, перше, залученість у спільноті або engagement. Аналізувати не лише кількість активностей, лайків, коментарів, постів, але і якість залученості, тобто глибину та релевантність цих коментарів, участь у обговореннях та інтерактивність. Друге – збереження учасників ком'юніті або retention rate. По факту відстежувати, скільки членів вашого ком'юніті залишаються активними протягом тривалого періоду. Третє – здобуття нових членів ком'юніті або acquisition.
Аналізувати джерела трафіку нових членів ком'юніті та ефективність каналів просування. Четверте. Задоволеність членів ком'юніті або Member Satisfaction. Регулярно проводити опитування та збирати фідбек від ваших учасників. П'яте. Вплив на бізнес-цілі. Вимірювати, наскільки ефективно ком'юніті-менеджмент сприяє досягненню конкретних бізнес-цілей, таких як збільшення продажів, покращення бренд-іміджу, збільшення клієнтської бази тощо. Шосте. Аналіз витраченого бюджету та ресурсів. Це фіксація витраченого бюджету, ресурсів та часу на конкретні активності в ком'юніті, а також аналіз їх результативності та ефективності. Сьоме. Контент-аналіз. Це оцінка якості, впливу та взаємодії учасників з вашим контентом, який ви створюєте для ком'юніті. Восьме. Моніторинг часу, реакцій та розв'язання проблем. По факту це ефективність та оперативність реагування вами або іншими членами ком'юніті на ті запити, які в ком'юніті виникають, та вирішення цих запитів або проблем. Дев'яте. Кількість та якість активних ініціатив. Це аналіз кількості активностей, позитивного та негативного фідбеку, а також впливу цих активностей на ваших учасників.
Які види ком'юніті існують і чим відрізняються?
Це ком'юніті за інтересом, ком'юніті людей, які поділяють спільний інтерес, наприклад, фан-клуби або групи за хобі. Це ком'юніті дії, об'єднання людей, які прагнуть досягти змін. Це можуть бути активістські групи або громадські ініціативи. Ком'юніті місця – це ком'юніті, які об'єднані географічними межами, наприклад, мешканці одного району або міста. Ком'юніті практики – професійні профільні ком'юніті або групи людей, які займаються однаковою діяльністю. Наприклад, спільноти підприємців, розробників, маркетологів, діджитал-спеціалістів тощо. Ком'юніті обставин – це спільнота людей, об'єднаних зовнішніми подіями або якимись ситуаціями. Наприклад, це можуть бути групи підтримки або люди, що зіштовхнулися зі схожими викликами. Також можна розділити ком'юніті на внутрішні та зовнішні. А внутрішні спільноти, які є всередині компанії, організації, університету, тобто всередині якоїсь структури. Це можуть бути ком'юніті співробітників, громадські організації, студентські ком'юніті або партії. І зовнішні спільноти, тобто ті, які формуються навколо бренду компанії, проекту, програм, навколо спільних ідей. А це можуть бути бізнес-клуби, клієнтські спільноти, сусідські спільноти, ком'юніті стартапів та інвесторів тощо. На довгострокові відносини впливає декілька факторів. По-перше, це створення значущого змісту і реального сенсу в ком'юніті.
Варто регулярно надавати цікавий та корисний контент, який відповідає інтересам членів вашого ком'юніті. Також це взаємодія та активність. Створюйте можливості для взаємодії між учасниками, наприклад, через чати чи обговорення, офлайн або онлайн зустрічі. Також це підтримка та зворотній зв'язок. Варто оперативно відповідати на запитання та коментарі, заохочувати учасників ком'юніті реагувати на контент не тільки ваш, але й на контент один одного, створювати можливості та платформи для чесного зворотнього зв'язку. І найголовніше – це обов'язково цей зворотній зв'язок, думки і пропозиції враховувати у вашій діяльності. Повірте, це буде дуже помітно і дуже цінно. Далі це ексклюзивні переваги для членів вашого ком'юніті. Надавайте ексклюзивний контент членам ком'юніті, такий, який недоступний широкому загалу. Ви можете запроваджувати програми лояльності, амбасадорства та створювати якісь бенефіти для активних учасників. Також це розвиток ком'юніті разом з його учасниками. Враховуйте потреби та побажання членів ком'юніті при розробці стратегій або зміні стратегій та планів розвитку вашого ком'юніті. Ви можете залучати учасників до вирішення якихось ключових питань або прийняття важливих рішень. Як уже говорила раніше, це організація регулярних заходів та зустрічей. Проводьте регулярні події, зустрічі, конференції, офлайн, онлайн, для того, аби зміцнювати відносини між вашими учасниками.
Як залучати нових членів до ком'юніті?
Я рекомендую активно взаємодіяти в соціальних мережах. Ви можете використовувати соцмережі для активної промоції та залучення нової аудиторії, створювати цікавий, привабливий контент для різних платформ. Також ви можете організовувати відкриті офлайн та онлайн заходи, де нові учасники можуть познайомитися вже з наявними членами вашого ком'юніті, а також отримувати всю необхідну інформацію для того, аби прийняти рішення, чи вступати в ваше ком'юніті, чи не вступати. Я рекомендую активно, публічно розповідати про ваше ком'юніті. Ви можете публікувати різні матеріали в медіа, блогах, подкастах тощо. Головне – це зробити акцент на тому, що відрізняє ваше ком'юніті від інших ком'юніті на ринку і в чому ваша унікальність та автентичність. Також залучайте інфлюенсерів та експертів у вашій ніші. Ви можете запрошувати відомих експертів з вашої галузі для участі у вашому ком'юніті, а вони можуть привести свою аудиторію та додати авторитету вашому ком'юніті. Також створіть зрозумілу логіку та процедуру вступу в ваше ком'юніті, з яких умов можливо долучитися до вашої спільноти, як відбувається процес прийняття рішення щодо кожного нового учасника. Можливо, ваше ком'юніті буде цікаво лише продуктовим дизайнерам, або ви створюєте ком'юніті для підприємців, де, наприклад, важливою умовою відбору є вік, тривалість роботи бізнесу, обороти або кількість людей в компанії. Це можете визначити тільки ви.
Які найбільші виклики стоять перед ком'юніті-менеджерами сьогодні?
Я думаю, що основний виклик для українських ком'юніті-менеджерів полягає в необхідності проведення ефективної просвітницької діяльності, оскільки ринок ком'юніті-менеджменту в Україні набирає нових обертів і тільки формується, все ж таки для багатьох підприємців, компаній залишається чимось невідомим чи чимось не до кінця зрозумілим. Тому зараз, як ніколи, важливо публічно розповідати про діяльність ваших ком'юніті, які інструменти у вас працюють, що ви тестували, які результати отримали, можливо, якісь цікаві дослідження читали. Це ділитися публічно інсайтами і допомагати іншим ком'юніті-менеджерам розвиватися у сфері. Знаєте, а ще круто ділитися інсайтами після спілкування з іноземними колегами і створювати україномовний освітній контент для того, аби підвищувати обізнаність і розвиток ком'юніті в Україні.
Які тренди ком'юніті-менеджменту є у світі та Україні станом на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Точно можу виділити сім основних трендів, які є релевантними як для міжнародного ринку, так і для суто українського ринку. Перший тренд – це ком'юніті як основа go-to-market strategy або виходу на нові ринки. Спільноти можуть стимулювати розвиток продуктів, послуг та інновацій, а щасливі нові клієнти, які стають учасниками ком'юніті, можуть стати амбасадорами вашого бренду. Другий тренд – нано- та мікроспільноти переважатимуть над великими ком'юніті. Оскільки соціальні медіа стають менш соціальними, <laughs> то існує тенденція до створення менших, але більш надійних спільнот, де якість, глибина зв'язків, контенту, сенсів, вона значно буде переважати над кількістю. Наступний тренд – це модерація спільноти для підвищення довіри та безпеки. Ком'юніті-менеджери мають будувати для учасників безпечний простір для обговорень, а також вони несуть відповідальність за те, щоб отримана інформація була достовірною і стосувалася тематики ком'юніті, та й загалом не дезінформувала учасників. Також важливий тренд – кросплатформеність. Зараз у світі панує ера Community Everywhere Era, і бізнеси адаптовують свої ком'юніті-стратегії під поведінку людей і тому прагнуть власної присутності на великій кількості різноманітних платформ. Варто мати основну платформу для комунікації, релевантну для вашої цільової аудиторії, але при цьому не оминайте інші соцмережі, месенджери та канали. Ще один тренд – це створення внутрішніх спільнот у компанії. Не секрет, що ковід назавжди змінив культуру нашої роботи, і змішана робота домашня слеш офісна стала, ну, дійсно нормою для багатьох із нас. При цьому дослідження свідчать, що люди, які не мають почуття приналежності до робочих ком'юніті, на дев'яносто відсотків менш ефективні і в одинадцять разів частіше вигорають. Ще один тренд – це використання штучного інтелекту для гіперперсоналізованого підходу. Дозвольте штучному інтелекту трішечки вам допомогти, тому що за допомогою ей ай ви можете аналізувати дані і запити ваших учасників, позначати шкідливий вміст, створювати повідомлення для членів ком'юніті, проводити онбординг і дуже-дуже багато інших речей. І мій улюблений тренд – це професійне зростання ринку ком'юніті. У дві тисячі двадцять четвертому році все більше людей захоче стати ком'юніті-менеджерами або розширити свою доменну експертизу ще й експертизою з ком'юніті. Тому, як я вже й говорила раніше, лідерам ніші варто дбати про її розвиток, ділитися власним досвідом та підтримувати новачків у цій сфері. Що ж, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд і що додивились це відео до кінця. Я щиро бажаю кожному, хто вже займається ком'юніті або планує займатися ком'юніті, бажаю успіхів і класних, крутих результатів. Все вийде. Так, нічого не переснімаємо, все ок.
Ні, ну все супер.
Як же так сісти, щоб було легче? А, це буде видно, да, цю ногу? Щось якось мене зараз слабо, собі вже не можу. <clears throat> Ла-ла-ла-ла-ла. Угу. А, боже мой, який ж, які, коне... вопросы у вас, это капец. Не, слухай, тут вообще швиденько буде. Все?